Колишній зять підозрюється у підпалі. На Прикарпатті затримали чоловіка за підпал господарського приміщення. Правоохоронці оперативно затримали палія літньої кухні колишньої тещі у Коломиї. Підпал спричинений особистим конфліктом між підозрюваним та власницею майна. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
До Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу будинку на одній із вулиць районного центру. За вказаною адресою негайно виїхали слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу, вогнем пошкоджено покрівлю будівлі та знищено побутові речі, які знаходилися всередині.
Експерти-криміналісти на місці пригоди попередньо визначили, що пожежа виникла через навмисне використання зовнішнього джерела вогню. Після опитування потерпілих і свідків та аналізу зібраних даних, поліція швидко ідентифікувала і затримала підозрюваного у його помешканні. Ним виявився тридцятичотирьохрічний місцевий житель.
Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна.
Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.